Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці програма «Віч-на-віч». В студії журналістка Світлана Кравінська. Гострою сатиричною п'єсою Миколи Куліша «Народний Малахій» відкриває свій дев'яностий ювілейний сезон чотирнадцятого вересня Вінницький академічний муздрамтеатр імені Миколи Садовського. Режисер-постановник п'єси прем'єри Тарас Мазур. Про що вистава? Який основний меседж прагнуть донести до глядачів автор, режисер та актори театру, а також про новинки цьогорічного театрального сезону та волонтерство садовців говоримо сьогодні. Гості студії директор, художній керівник Вінницького академічного муздрамтеатру імені Миколи Садовського Іван Педорук та керівниця літературно-драматургічної частини театру Світлана Фицайло.
Добрий день.
Добрий день.
Рада вас бачити.
Навзаєм.
Чому було обрано саме «Народний Малахій», п'єсу Миколи Куліша, на прем'єру цьогорічного сезону?
Ну, я хочу вам сказати, що вона, це якби друга прем'єра. Перша була у сімнадцятому році до Дня театру, але певний час вона не йшла.
Угу.
І сьогодні, вже в цьому сезоні, ми вирішили її поновити, тому що вона надзвичайно актуальна, тому що вона перегукується з сьогоденням, тому що у нас є, врешті-решт, Малахій.
Угу.
І те, що було створено Кулішем дев'яносто років тому, воно актуальне сьогодні. Так? І в центрі людина, її пошук. Пошук себе, пошук суспільства, пошук нового життя. Ось, і дуже хотілося знову в це зануритися і обговорити.
Якщо, якщо порівняти прем'єру сімнадцятого року і цьогорічну, яка очікує, є такі зміни?
Є, звичайно. Звичайно, в першу чергу, тому що змінилися актори, на жаль, за цей період у нас пішли з життя.
Відійшли, відійшли у вічність, да, деякі актори.
Да, відійшли у вічність актори, які грали, і тепер, звичайно, виконують ці ролі інші. Потім, ну, оркестр як брав тоді участь, так і зараз бере участь, але додали ось саме ці хори, тому що у нас є кому співати. Ось, і нам надзвичайно хочеться, щоб повернулася вистава, яка ніде в Україні не йде.
Ну, якщо дозволите, вона надзвичайно складна, вона глибока, і це дійсно, як сказала Світлана, вона сьогодні розкриває, знаєте, Світлано, такий своєрідний філософський погляд людини на саму себе, на свою роль в цьому житті. Людина, яка висловлює свої думки, позиції, які дуже часто не збігаються з офіційними якимись канонами, суспільними, так.
Суспільство.
І, на жаль, багато хто вважає цю людину як, ну, як кажуть, не від міра сього, да? Вибачайте, що російською, але разом з тим і його навіть не спри...
Ну да. Блаженний, він блаженний, його блажа-, вважають блаженним.
Да. Ну, вважають блаженним, да, тобто, <laughs> ну, або, якщо можна так сказати, і навіть в родині його не всі сприймають, і він, але він прагне змін, він, можливо, не усвідомлює, скажімо, конкретного результату, конкретної мети цих змін, і так, в цьому його якась внутрішня трагедія.
Да. Mm.
Але з іншого боку, він відчуває, що так, як сьогодні живе суспільство, так, як живуть його сьогодні там ці односельчани, його родина, ну це не можна. Треба щось робити, треба рухатись вперед. І ось цей, ну таким модним словом сказати, слоган, реформа людини, яку він пропонує, головний герой Малахій, вона проходить, як кажуть, наскрізним каменем крізь всю виставу, вона спонукає нас замислитись над тим, що ми не маємо закисати в своїх якихось життєвих обставин.
Mm.
Ми маємо постійно рухатись, постійно щось шукати, щось шукати. Геніальна, ну, як на мене, просто геніальна акторська гра всієї трупи, конгеніальна гра нашого народного артиста Валерія Пруса. Я коли побачив цю прем'єру, цю виставу бачив двічі, скажу відверто, завтра у нас генеральний прогон.
Генеральний
До речі, саме в ці хвилини триває у нас зйомка вистави.
зйом.
Зараз я скажу чому, Світлана додасть, для чого ця зйомка відбувається. І я завтра з трепетом трошки очікую завтрашній день, тому що я хочу, пройшло майже шість років від початку цієї вистави в репертуарі.
Першої прем'єри.
Так, дуже хочу подивитися з новим складом, з оновленим складом, з, дійсно, як сказала Світлана Володимирівна, додалися у нас хорові співи, додалося ще якоїсь новизни. А, і дуже ми сподіваємось на те, що ця вистава змусить замислитись кожного над своєю роллю в цьому житті. Вона непроста. Одразу налаштовуємо глядача. Це не веселощі, це трагіфарс, це і філософська така, знаєте, постановка, яка, ну, я сподіваюся, я вірю в те, що не залишить байдужим жодного глядача. Людина після цієї вистави має вийти, ну, такою заглибленою в роздум.
Переображеною в
Так,
Ну,
кращому випадку.
так.
але, але що цікаво, що і тоді, і зараз ми віримо, що це буде, у нас прекрасна молодь в Вінниці, чудовий глядач, мислячий. І вони ставили вже запитання, де дівся народний Малахій, розумієте?
Так.
Ну так трапилося, що вона якби пішла, і вона, будемо так говорити, відпочила і знову повертається.
В новому, в новому, якби, своєму сказанні, да, якщо можна так, в, в новій інтерпретації, в такій оновленій, да.
Так, да. Але ж ну, уявіть собі, що в Україні, українські театри не беруться за цю постановку.
Настільки вона складна?
Вона складна, вона дуже складна.
Вона дуже складна. Вона сказала, ви ж пам'ятаєте з, з, із університету, що надзвичайно важко навіть читати саму п'єсу, не те, що робити виставу. Але Тарас любить колупатися, як <laughs> можна так сказати, от досліджувати, заглиблюватись і саме от доколупуватися до чого.
Угу. Заглиблюватися.
Йому не байдуже, і що буде намальовано на плакаті, на афіші, в програмці, як воно буде написано, він все хоче от сам теж дійти до цього. І, звичайно, ми вирішили в цьому році взяти участь, як і в минулому, у фестивалі театральному міжнародному фестивалі Мельпоменатаврії. Ми очікуємо на зустріч із генеральним директором і очільником цього фестивалю, організатором Олександром Олександр Книга. Він приїде до нас на та післязавтра.
Післязавтра.
Угу.
А ми ж хочемо показати і всій Україні, і всім учасникам саме нашу виставу в, на Ютубі. І ось зараз, Іван Дмитрович, як сказав, іде зйомка.
Угу.
От ми хочемо показати всім, ну, на що ми здатні.
Ну так, ну справа в тому, що цей фестиваль, він відбувається в силу об'єктивних обставин в онлайн режимі, тобто в Херсоні, на превеликий жаль, ми знаємо.
З Херсона. Там під тегом «Ми вдома».
Да, ми вдома, під тегом фестивалю ми вдома.
Угу.
І Олександр Андрійович, він зумів організувати таким чином, що підключається дуже багато, багато театрів, шістдесят театрів, так, шістдесят п'ять театрів України, і кожен, кожен з них то в, в стрім режимі.
шістдесят п'ять театрів.
Угу.
Ну, ми вирішили записати, тому що ми отримали таку почесну місію закрити цей фестиваль. І таким чином другий день прем'єри п'ятнадцятого вересня, ми, збігається він у нас з закриттям фестивалю Мельпомени Таврії, і якраз буде закриватися нашою виставою «Народний Малахій».
Угу.
І ось якраз в ці хвилини зараз ми проводимо відеозйомку, відеоверсію робимо цієї вистави. Ну, вона нам залишиться на майбутнє для використання в наших інших проєктах. Але разом з тим дуже сподіваємося, що встигнемо за ці дні там внести якісь монтажні правки і видати її вже в ефір п'ятнадцятого вересня.
Да.
А де зможуть глядачі її переглянути?
На Ютубі вистав,
На YouTube-каналі. На
На YouTube.
да, і
YouTube-каналі вона буде, да,
Угу.
я виставлю на Фейсбук уже посилання і зможу.
да. В Фейсбуці Світлана Володимирівна, да, буде на YouTube-каналі, буде на сторінці фестивалю Мельпомена Таврії обов'язково.
Угу. Кому буде цікаво подивитись Народного Малахія? Є якийсь відлік від до?
Всім.
Всім абсолютно.
Навіть, от знаєте, у нас тоді, ну, були якісь такі нарікання, одна з завучів якоїсь школи сказала, що я не поведу дітей, тому що закінчується, а вона е, трагічно, повішенням.
Угу.
Ні, це неправда. Він, е, Тарас любить робити оцю кінцівку відкритою, щоб е, той, хто хотів, той,
Угу.
Домислювати, ну.
хто хотів, вона загинула, але підбігає батько, лунають слова, які написав сам Тарас, і він хапає її за ноги, і оцей тан, танок смерті в повітрі, і він зупиняє.
Цього.
Угу.
Хто як хоче, так і домислює.
Угу.
Але продовжується, да.
Так, да, от ви знаєте, як каже Світлана Володимирівна, дійсно хочеться додати, чим відрізняється, е, ну, взагалі ця п'єса, як на мене, це, знаєте, як, е, ну, як Куліш, як український Шекспір.
Угу.
Тобто немає якоїсь однозначності, і її не потрібно бути.
Угу.
На те є мистецтво, на те є драма для того, щоб людина отримала емоції і отримала привід для роздумів. Людина має, має думати. Якщо ми, як в американському екшен, да, поставимо крапки, всі щасливі, всі, да, всі вороги переможені, е, все добре, ну, можливо,
Happy end.
Або всі загинули. Да.
або всі загинули, да, має бути катастрофа, да. Е, ну, знаєте, все, людина собі вийшла заспокоєна з кінотеатру чи з театру, да, ну, нібито, да, і забув, правильно кажете.
І забулась.
А тут іде процес мислення, тут людина може для себе обирати якісь варіанти продовження. Люди приходять додому і обговорюють все це. Це ще стимулює для того, щоб, можливо, прийти вдруге подивитися, можливо, порадити комусь з друзів, що обов'язково треба подивитися.
Ну, хочеться, да.
Людина має думати і відчувати
Угу.
І хочеться, щоб побачили студенти нашого педагогічного вузу.
обов'язково. Та у всіх вищих наших, да.
От. І я думаю, що можна навіть, і якщо захочуть, і обговорення якесь влаштувати. Ми, ну, це така у мене мрія завжди була, така відкрита вітальня, щоб ми могли просто зібрались там
Відкриті для цього.
Ну,
актори, режисери.
Угу.
якщо вже Світлана Володимирівна <laughs> торкнулася цієї теми, дійсно в планах моїх як адміністратора є, скажімо, такий проєкт створити в театрі, навіть вже приглядаємо приміщення, навіть вже залучаємо нашу театральну молодь до того, щоб організувати такий собі
Ага.
Куточок, так.
куточок, креативний простір, я не знаю, там для
Угу.
Домисл.
карвокінг, як зараз говорять, для того, щоб дійсно ми могли збиратися невеличкими колективами, запрошувати студентську молодь, учнів, театральну молодь, дітей, для проведення літературних вечорів, для проведення, скажімо, вечорів музики, для обговорення так само вистав.
Угу.
Можливо, це буде поштовхом для того, щоб створити у нас творчу молодіжну лабораторію, акторську, мистецьку, на, щоб люд-, щоб діти спілкувалися, щоб був цей момент комунікації. Я розумію важкий час, війна, я розумію, що всі думи, всі наші емоції, вони зайняті переживанням. Це надзвичайно необхідно для того, на часі, для того, щоб люди все ж таки відчували, що життя триває, і тим самим ми можемо і підтримати наших військових, і тих людей, які сьогодні приїхали до Вінниці, щоб ми відчували, що життя триває, і все це робиться для того, щоб було найближче, чим скоріше наша
На часі.
Ми один період проводили це на малій сцені.
перемога.
Угу.
Повірте, це було дуже цікаво. І зі студентською молоддю теж, і, і школярі, і коли вчителі беруть в цьому участь, обговорення.
Угу.
Ну, це дуже круто.
Будемо чекати, як тільки починаєте, нас кличете, ми розкажемо про це вінничанам і мешканцям <laughs> нашої Області.
Дякую.
Розкажіть ще, які цікавинки готуєте цьогорічного сезону, окрім «Народного Малахія», які ще прем'єри?
Ну, у нас до ем, Нового року Іван Дмитрович, е, він дав нам задання: трудимося, работаємо.
Ну,
Ну,
Чим побільше.
маємо працювати
наскільки я знаю.
Як це, як казала моя мама, похвали мене моя губонько, але разом з тим, от е, кажеш, там є фестиваль, Іван Дмитрович, пиши, туди
творчо.
Угу.
можна поїхати, їдемо, те можна зробити, робимо. І от від цього у нас, якби ми вже з'їздили на шефест в Моринці, тепер ми готуємося е, з Ніч вовків повеземо у Львів на фестиваль е, «Золотий лев».
Ну,
Потім у нас ми хочемо ще потрапити, ну не знаю, як нам вдасться, до Чернівців на фестиваль «Золоті оплески Буковини». Тобто це такі найближчі плани.
Ну, плюс обміни виставами ми плануємо, так, з найближчими нашими сусідами.
Ну, обмін, так. Е, е, да, у нас, ми ж завжди, ви ж пам'ятаєте, друже, між Житомиром і з Хмельницьким, і з Чернівцями у нас от завжди був такий обмін і дружба. З Тернополем у нас колись були просто прекрасні такі стосунки. Ось, і, звичайно, ми готуємо ще прем'єри. Це е, найближче, якби тридцять першого жовтня, це Григорій Сиротюк, е, любитель чая чи кави. <laughs> Якщо минулого разу було чай з м'ятою чи з лимоном, то зараз у нас ціанистий калій з молоком чи без.
Ну, це,
Ось таку, ну, чорну
ну, це така, так, да,
серйозна назва.
комедія, така чорна, це комедія нуар, як він визначився. Потім Таїса Дмитрівна готує таку дуже теплу, красиву, таку жіночу.
жіночу таку.
Люди, жінки вже за їм вік, вік за, немає чоловіків, і вони зустрічаються один раз на місяць на цвинтарі, на могилах своїх чоловіків, такі філософські роздуми, потім збираються в когось вдома, і навіть одна з них і закохується. І ось там же у вдівці.
Клуб одиноких сердець назвали, клуб самотніх сердець.
Да. Так, «Клуб самотніх сердець» – це вистава. Потім Ольга Буга, після «Красуні та чудовиська» в неї виникло ще продовження ось цих мюзиклів, і вона запропонувала «Снігову королеву».
Це вже для дітей, так?
Для дітей. Так, і до Різдва у нас буде різдвяний концерт.
Будемо сподіватися, да, що ми зробимо. Хочемо зробити великий масштабний різдвяний концерт. Вперше ми маємо всі, да, вже йдуть, і ми, ну, зміна в даті у нас виходить, тобто треба оновити.
Ну, репетиції вже йдуть.
Знаєте, має відбутися оновлення на всіх стадіях, да? Не лише в календарі, це має відбутися в свідомості, перш за все, це має відбутися в суспільному сприйнятті цього свята.
Угу.
І тому ми також вирішили порадувати наших глядачів.
Ну і головне, Іване Дмитровичу, є ж кому співати.
Да, це однозначно. В театрі, слава Богу, у нас многоголосся, багатоголосся присутнє, у нас прекрасні солісти-вокалісти, і тим самим ми хочемо зараз і, і ну, так.
Да. І новенька у нас Настя Бобрівська, молоденька.
Ну.
До речі, про молодих хочу запитати, як цього року поповнився колектив? Кожного року ж приходять молоді. Розкажіть трошки щось про новачків ваших, як вони вливаються, як вони...
Ні, в цьому році ми
Ну, у нас справа в тому, що з того моменту, як я прийшов, у нас вже був, було поповнення в колективі, але, знаєте, ну, це, як кажуть, не було б щастя, де нещастя допомогло.
вже влили.
Тобто до нас приїхали внутрішньо переміщені особи, це Херсон, Харків, молоді актори.
Угу.
Ну, на, на щастя для них, на жаль, для нас, деякі вже повертаються до себе, і це прекрасно, тому що в Харкові, наприклад, театр починає свій, свою роботу, і декілька акторів подякували нам, ми подякували їм, вони повертаються на батьківщину.
Угу.
Деякі все ж таки лишаються на сьогодні у нас, але в основному ми говоримо про молодь. Прекрасний талановитий режисер Євген Карнаух, виставу якого «Блекаут» ми закрили сезон попередній. Вистава пройшла при повному аншлазі. Я думаю, що вона буде і так само тривати в майбутньому.
Він приходив до нас на ефір, зі
Да, так, він
Да, да.
мною ми спілкувалися з ним, я пам'ятаю.
був Євген. І сьогодні ми також з ним веде, ведемо перемовини, що все ж таки він вже, ну, як кажуть, визначився.
Угу.
Да, тому що не, не хочемо ми втрачати таку якісну професійну творчу одиницю, говорячи такою адміністративною мовою.
Ну і ще ж, і ще ж дружина в нього дуже талановита, Мар.
І з дружиною в нього Марія, так, да, разом з, з ним, і вона зараз в Вінниці. Тому ми не можемо поскаржитись на молодь, слава Богу, її достатньо, слава Богу, вона дуже креативна і е, небайдужа, так.
Небайдужа така.
І ми не цураємося по деяких ситуаціях навіть із ними радитись, тому що має бути погляди з різних боків на ту чи іншу проблему.
І молодь таки має рулити.
Так.
Скільки режисерів у вашому театрі? Вже почали говорити за одного, за Тарас Мазур, Таїсія Славінська, головна режисерка, Карнаух.
Ну, якщо погодиться, якщо погодиться Євген Карнаух, то по штатних одиницях це буде чотири.
Угу.
Ну, є ще у нас і граючі, так би мовити, режисери, та ж Оксана Бандура, да.
Да, Окс... да, Оксана Бандура, до речі, ну вже після Нового року, вона теж дуже гарну запропонувала роботу, дуже гарну, такі е, про метеликів, от, і е,
Про кохання, так.
Для дорослого глядача.
про кохання, да, про
Це, це та.
Угу.
кохання. Вона, до речі, колись грала у виставі за цією п'єсою Гершко «Такі вільні метелики».
Угу.
І е, щось вона каже, я так хочу її, от. Ну вона дійсно гарна.
Угу. Угу.
От. Ну і у Тараса Володимировича, звичайно, теж є плани на після Нового року, і у, і у Григорія Васильовича, і Таїса Славінська мріє про все-таки цей проєкт таки його зробити. Так що у нас плани
Плани грандіозні у нас. Аби був мир, аби була перемога, і аби ми, знаєте, були повні сил і перспектив на майбутнє. А повірте мені, творчих планів ми, ми наплануємо скільки захочемо, <laughs> скільки треба.
А, а скільки вистав у репертуарі з театру зараз?
зараз двадцять п'ять.
Чотири, здається. Чи двадцять п'ять, да?
Ну, у нас взагалі ми не встигаємо навіть от всі ставити в один місяць. От, ну, тому що, звичайно, так як ми
Я теж хотіла запитати, стільки вистав,
Да.
єдиний, так як ми єдиний зараз зал, і
як їх?
Да, тут є у нас ситуація, да, оскільки так трапилося, що Вінницький обласний музично-драматичний театр, він є єдиним професійним майданчиком в області, а гастрольна діяльність зараз популяризується, активізується надзвичайно.
Іван Дмитрович,
І знову ж таки ми не можемо стояти осторонь, тому що ми розуміємо, що є бажання підтримати і внутрішньо переміщених осіб, і жителів нашої, нашого краю, підтримати творчо, підтримати емоційно, і плюс практично кожен концерт, гастрольний концерт чи гастрольну виставу, вони відбуваються на підтримку Збройних сил України.
да. Тому ми теж їх підтримуємо.
І ми маємо, да, ми маємо підтримати, і я дуже дякую колективу. Да, є певні проблеми зараз організаційного характеру, я думаю, що ми їх владнаємо, але дійсно доводиться працювати майже без вихідних, оскільки в ті дні, коли маємо відпочивати, ми приймаємо гастролі, приймаємо і вистави, і концерти для того, щоб забезпечити, знову ж таки скажу, повну картину такого живого, живого буття нашого краю.
Mm.
Ну, є певна специфіка, наприклад, деякі вистави ми не можемо перекинути на ту ж саму філармонію, тому що там, ну, технічно не пристосована сцена, тому змушені приймати з себе. І концерти вже домовляємось, тому що ми, ну, ми не справляємось, ми не справляємось, але я вам скажу, Світлано, що активізація гастрольної діяльності от десь з травня-червня цього року вона збільшилася в рази, однозначно в рази. Ну і тому є сприйняття в колективі, є воля наша, і ми якось намагаємося врегулювати ці моменти. Знову ж таки, повторюсь, це не просто, але поступово-поступово ми все владнаємо і будемо задовольняти усі категорії наших глядачів.
Ми ж намагаємося і дружити з різними театрами, і ось Чернігівський театр дуже постраждав.
Так.
Іван Дмитрович і голова профкому їздили, возили допомогу, і є така домовленість, що вони приїдуть, вони будуть їздити взагалі по Україні і приїдуть до Вінниці.
Обов'язково до Вінниці заїдуть. Є вже домовленість з Хмельницьким театром у нас так само.
Ну, у нас завжди з ними обмінні, да.
Да, завжди з ними зараз будемо зміст. Тобто хочеться бути відкритими, не замикатися в жодному разі на свої якісь локації місцеві, але хочеться спілкуватися, знайомитись, дружити, мінятися. І це, хочемо ми цього чи ні, це якась конкуренція, ми дивимося, як казав Шевченко, свого навчайтеся, чужого не цурайтесь.
Mm, да.
Абсолютно підтримуємо цю тезу і маємо і показувати себе, демонструвати якість обов'язково, і в той же час дивитися на інших і, можливо, щось використовувати для себе.
А як же ж?
Власне, на сам кінець, під час війни, що змінилося в роботі вашого театру?
Ми працюємо так, ну, напевно, з більшою ще якоюсь віддачею, силою, адже наші актори волонтерять і, і працівники взагалі в цілому. От. Але ми що можемо дати? Ми можемо дати продукт, на який приходять. І я вже якось говорила, і ще раз повторю, що театр – це та тер... ми, люди отримують терапію. Терапія театром, вона просто необхідна сьогодні. І будь-яка вистава. Але люди хочуть от хеппі-енду вистава, хочуть, щоб це було добро, світло, щоб лунала музика, щоб співала, з якою насолодою сприйняли от повернення вистави «Моя чарівна леді». Боже, зал просто або і за нами, от хочеться людям і філософського, і такого от світлого.
Ви знаєте, на підтвердження слів Світлани Володимирівни скажу, що о, за чотири місяці, що я очолюю театр, я практично не побачив напівпорожні зали.
Так.
В основному це повні аншлаги, тобто повні аншлаги це я називаю тоді, коли люди навіть стоячи в проходах розміщуються, або звичайні аншлаги, коли заповнені всі сидячі місця, місця для сидіння. І це мене надзвичайно тішить, це мене, знаєте, стимулює для того, що ми робимо дуже корисну справу. Надзвичайно багато кількість внутрішньо переміщених осіб, людей з інвалідністю, військовослужбовців, які сьогодні або проходять службу на теренах Вінниччини, або реабілітуються. Ми запрошуємо, ми відкриті для них, ми хочемо стимулювати психоемоційний стан цих людей, щоб вони дійсно відчували подих життя в нашому театрі.
Ну і крім того, ми ж війшли в проєкт для людей з вадами зору.
Ми вже, да, ми вже маємо закри-, закривати, я так розумію, ефір, але
Так.
Так.
Але так хочеться ще встигнути сказати, що двадцять першого числа ми
<laughs> тому запрошуємо.
Це була передача «Віч на віч», в якій ми розмовляли про відкриття дев'яностого сезону Вінницького академічного муздрамтеатру імені Миколи Садовського, прем'єрні вистави та волонтерство садовців.
продовжимо.
В студії для вас працювала Світлана Кравінська. Дякую гостям студії, директору Вінницького академічного обласного муздрамтеатру імені Садовського Івану Педоруку та керівниці літературно-драматургічної частини театру Світлані Фицайло.
Дякую.
Дякую за розмову, бережіть себе.
До побачення.